Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали Його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: „Це я, і час наблизився». Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі, жахливі події, і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Слово Господнє.
Напевно, вам отець Павло, а можливо інші священники не раз говорили, що є три церкви. Одна церква, яка є в небі, одна церква, яка є в чистилищі, і одна церква – це є ми, які подорожуємо на землі. Звісно, це одна церква. І 1 листопада ми святкували всіх святих, тобто ту церкву, яка є в небі, в прославі, тобто тих святих, про яких ми знаємо, і багато святих, про яких ми не знаємо, але віримо в те, що є в небі. Друга церква, 2 листопада, всіх вірних померлих. Тобто молилися за ту церкву, яка страждає, яка є в чистилищі. І протягом листопада місяця ми за них молимось. Тобто єднається та церква, яка є в небі, єднається з тою церквою, яка подорожує на землі, і молиться за тих, котрі чекають на Воскресіння, чекають очищення, чекають оцей вогонь любові. І сьогодні, а можна сказати іншими словами, останні неділі літургійного року, вони говорять нам про нас, про церкву, яка має завершити цей етап оцієї подорожі. І ми не говоримо про те, як має настати кінець світу. Бо дуже часто є різні релігійні течії, які пробують роз'яснити. І для нас це важливий момент, але це не найважливіше. Для нас важливо, як для тебе це станеться, коли для тебе це станеться. І тому церква нам у ці останні тижні дає нам ці читання для того, щоб оця церква, яка подорожує тут на землі, щоб вона була готова зустрітися з Господом. Щоб ми не були подібні до тих людей. І ми маємо перше читання. Книга пророка Малахії – це малі пророки. Бо є великі пророки, так як пророк Ісая, а це малі пророки. Заледве кілька розділів. І пророк Малахія говорить тим людям, які знеохотились на оце очікування. Бо вони, вертаючись з Вавилону, з неволі Вавилонської, відновили святиню, і їхній релігійний дух підупав.
І тоді приходить пророк Малахій і говорить: будьте обережні, бо настане цей час. Ви занадто сильно розслабились. Подивіться на своє духовне життя. Дивлюсь на своє, на ваше, на інших людей. І триває війна, і нас мало що навчило. Тривають випробування, нас мало що навчило. Ми жили так, якби війни не було. Так, ми співчуваємо смерті, стражданням і так далі. Але на духу ми підупадаємо. І тому це слово не приходить для того, щоб тебе чи мене осудити. Це слово приходить для того, щоб мені допомогти, щоб розбудити в мені оце прагнення. Подивіться, яка скрайність. Пророк Малахій говорить до народу ізраїльського, а святий Павло до солунян. Бо апостол Павло мав проблеми з тими церквами, які заснував. То перелюб в них, то вони впиваються вином, да, на Євхаристії, тобто кров'ю Господньою зловживають, то вони і до жертви складають, і постійно Павло штурмує їх листами. Сам сидить в тюрмі, є переслідування, а пише їм. А тут ще показує їм, що церква, яка очікує на прихід Ісуса Христа, склала руки і нічого вже не робить. Більше того, ще є тягарем для спільноти. І Павло приходить і пише їм цього листа, каже: брати, брати, підрозуміється Біблії і сестри також. Каже, то не той шлях. Тобто не можна ані в одну крайність йти, тобто зовсім бути байдужим, ані можна також повністю уповати на Боже милосердя, якось воно буде. І тому Павло апостол каже, маєте працювати. Тому Христос сказав в іншому місці, хто вірний в малому, той буде вірний в великому. Тобто працюйте, але не ставте це вище свого духовного життя. Тому ми не раз в проповіді говоримо, що доба має бути поділена на 8 годин. 8 годин спиш, 8 годин працюєш і 8 годин молишся. Хто так робить? Ані ми, священники, так не робимо, а вже, не говорячи про інших людей. Але це є заохочення. І тому не можна в одну сторону і в другу сторону. Ось. І 98-й псалом, який ми співали, теж показує нам Господа, котрий прийде і буде судити.
І буде судити, але його суд, ми ж знаємо, який він є справедливий. І буде судити по справедливості. Ми ж чули вже не раз, що краще під Божий суд попасти, ніж під людський. Бо ми ж підупадаємо на духові, і ми починаємо перебувати в постійному судженні. Ті не так зробили, ті не так це, а там маємо корупцію, а там маємо то. Ми всі завжди краще знаємо, хто як має жити. А Бог каже, дивись на своє життя, бо я тебе буду судити за твої вчинки, за твої поступки, за те, що я тобі дав. І ми ж протягом цього літургійного року постійно чуємо, що Бог нам дав. Дав сім'ю, дав відповідальність, дав дітей, найкращий дар, і так далі, так далі, так далі. Бог нам дав. І тепер Бог буде питати. І тому це слово має раз розпалити, розігріти. Тому Євангелія, яку ми чуємо, вона також нас заохочує до того, щоб ти не будував той невідомо який храм. Бо ми будуємо собі свої храми. Робота найважливіше, внуки важливі, здоров'я моє важливе, все важливе, тільки не Бог. Він каже, я це все можу зруйнувати. Це все можу зруйнувати. І тому для нас дуже важливо, щоб ми не те, що вибирали золоту середину. Знаєте, є такий конформіст негативний і позитивний. Конформіста, щоб всім догодити. Тут не треба в скрайності падати. Тут для нас важливо бути вірним Богові у всьому. Тому що Бог каже, що прийде час, коли якщо ти будеш вірний, то ти не будеш боятися ні батьків, ні братів, ні родичів, друзів і всіх, хто тебе може вбити. Не будеш цього боятися, тому що для тебе буде Христос важливий, а не те, що скаже чоловік, чому ти йдеш до церкви, чи дружина. Що ти там навертаєшся і глузують з тебе, як часто це буває в цьому світі. Тому тут важливо, щоб ми будували оцю церкву живу. І ми говорили вже не один раз, щоб в тобі був цей Дух Святий, який перебуває, який тебе наповнює. Коли в тобі є оця жива церква, і тоді починають виходити з тебе оці діла любові, пробачення, милосердя, брак осудження, немає цієї духовної лінії і ціла літанія різних речей. Тому Бог дає нам це слово, ще раз кажу, не для того, щоб нас осудити, Бог приходить і каже: зроби ревізію, закінчується рік. Подивись на цей час. Від Адвенту до Адвенту. Подивись. Колись нам психолог один говорив, бо ми час від часу маємо такі формаційні зустрічі. Він каже: а чому ти не можеш прийняти цю похвалу? Як тебе хвалять, він показував такий жест, каже, от, як тебе хвалять, ти приймай це. Так само то, якщо ти духовно розвиваєшся, чому не віддати Богу і хвалу? Розумієте, а ми часто живемо так, якби Бога не було. Або трошки даємо так Богу, я часто люблю це говорити, трішки дамо, так як от, не знаю, там собаці ці помиї даємо. Да? Отак ми в духовному житті трішки дали, нате, Боже, і відчепись від мене. Я вже свою справу зробив. Ми не хочемо серйозно навертатися, не хочемо змінюватись. Я це по собі знаю, як це важко. Як важко жити в правді, як важко ставати перед Богом і говорити йому правду. Ми більш маємо такий споживацький підхід. Боже, дай здоров'я, Боже, дай роботу, Боже, дай добру пенсію. Дай, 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 дай. А Бог каже: на тобі слово. Я тобі себе дав на хресті, з любов'ю до тебе. І я тебе хочу очистити, я тебе хочу змінити. Я хочу тебе преобразити для того, щоб ти був вільною людиною, щоб не був рабом своїх гріхів, таких чи інших. І тому, коли ти йдеш дорогою навернення, це не означає, що йде тільки одна лінія, да, вверх. Це в нашому духовному житті це є синусоїда. Вона йде так. Раз йдеш вверх, раз все добре, другий раз впадаєш в гріхи, потім знову підноситься. І так до кінця. І тому сьогодні Бог не вимагає від нас якоїсь супердосконалості, щоб я був супердосконалий. Бог вимагає від нас сьогодні вірності. Вірності в щоденному житті. Все, що ти робиш, роби це з великою любов'ю. Служачи чоловікові, дітям, дружині, не знаю, будь чесний на роботі, виконуй цю роботу чесно, не входь в цю корупцію і так далі, і так далі, і так далі. Тут ми маємо площин дуже багато, щоб показати справжнє християнство. І будьте готові, що вас можуть не прийняти. Я вже не раз розповідав, що на Поділлі, ну, бо тут більше Полісся, на Поділлі то ніхто мене на три букви не посилав. А на Сході то там тобі матушку правду всю скажуть, і пошлють тебе, і все скажуть, що все, що про тебе думають. Ось.
І так є. Тому що людина, вона багато поколінь була нищена цією системою тоталітарною, і для нього нічого святого немає. Ось. І тому Бог, якщо мені дає цю любов до цієї людини, то я не буду відповідати цій людині злом на зло. Не буду захищатися на це зло, а навпаки буду молитися за ворогів. Буду просити доброго Бога, щоб Бог простив йому гріхи і щоб дав йому вічне життя. І тому, якщо ми йдемо ці дороги навернення, то ми будемо все робити для того, щоб жити в Божій благодаті. Ми будемо все робити для того, щоб не образити Бога. Ми будемо все робити, навіть якщо впав, будемо вставати. І оце той шлях, до якого нас закликає Бог. Він не закликає, щоб ти зараз вийшов і був вже невідомо який досконалий, да? Святий. Хоча Бог говорить, що святими будьте, бо я є святий. Але коли ми робимо цю ревізію, то ми кажемо: так, Боже, я не вмію любити, не вмію бути чесним, але я хочу, допоможи мені. І це є процес. І той процес триватиме аж до кінця наших днів. Тому нехай це слово, яке ми сьогодні почули, допоможе нам жити так, як жили апостоли, так, як наші діди, прадіди, які завжди Бога ставили на перше місце. Бо якби вони не ставили Бога на перше місце, ми б зараз тут би не сиділи. Я б тут би теж не стояв. Тому що є той, хто прийняв Господа, передав цю віру на наступне покоління і так далі, і так далі, і так далі. Амінь.